Всім привіт! З вами Лі, і ви на каналі Антишколи Онлайн. І сьогодні я дам вам три поради, які допоможуть пришвидшити вивчення англійської мови. Я перевірила їх особисто. А ще розповім, як виграти класний приз, що допоможе у вивченні мови. Обов'язково додивляйся до кінця, щоб дізнатися умови розіграшу. Але перед тим, як дивитися далі, обов'язково підпишися на канал та натискай на дзвіночок. Ти ж не хочеш пропускати нові відео. Поради з цього відео дієві, але вони лише частина з вивчення мови. Найголовніше – це регулярні заняття з тічером. Звичайно, можна вивчати мову самому, але повірте, для класного результату у дев'яносто відсотків випадків краще вивчати англійську з викладачем. Тому нагадую про пробний урок в антишколі. Він безкоштовний і це чудова можливість познайомитись та зрозуміти, чи підходимо ми один одному. На пробному уроці наш методист визначить ваш рівень знань та дасть поради про те, який курс найкраще підійде саме вам. Ви також потестите онлайн-платформу, на якій купа різних вправ з граматики та лексики. Тому швиденько скануйте кю ар та записуйтесь на пробне. Час вже нарешті вивчити ту англійську. Отже, поради. Перша – вчіть якомога більше лексики. Так, граматика – це важливо. Але як тільки ви навчитеся будувати речення, вам треба буде будувати його з чогось. Чим більше слів ви знаєте, тим краще ви можете висловити свою думку. Запам'ятайте, ваш словник має поповнюватися щодня. Кожного дня ви повинні вчити принаймні одне слово, а краще п'ять-п'ятнадцять. Як це зробити? Маю для вас декілька варіантів. Перший – підписатися на наш телеграм-канал, де ми, окрім усього іншого, вчимо одне нове слово кожного дня у рубриці Daily English. Це дуже зручно, адже вам не треба шукати нічого самостійно. Скануйте ку ар-код на екрані та підписуйтесь на телеграм-канал. Другий спосіб вчити слова – це додатки по типу Quizlet. Це інтерактивні картки, які ви створюєте за власним набором слів. Наприклад, ви подивилися відео англійською і виписали десять нових слів для себе. Створюйте свій набір карток з цими словами та повторюйте їх щодня. Хоча, навіщо вам Quizlet? Ми запустили власний додаток для вивчення лексики. І він офігенний.
Він доступний на iOS та Android. Завантажити його можна за кю ар на екрані. Давайте подивимось, що є у додатку. Для початку ви відповідаєте на декілька запитань для того, щоб для вас створили персональний план навчання. В тому числі, скільки хвилин ви готові витрачати в день на навчання і скільки у вас є часу для того, щоб досягнути своїх цілей. Тут ти також можеш пройти тест на свій рівень англійської і записатися на безкоштовний пробний урок. Отже, тут є купа наборів класних слів, дуже корисних та актуальних, а не якихось котиків, собачок, незрозумілих штук, які не відносяться до життя, такі як гроші, або ж домашні обов'язки, або гаджети, чи побачення, також риба чи м'ясо, частини тіл, одяг, а також емоції і почуття. Ви можете додавати або окремо якісь слова з наборів, ті, що вас цікавлять, або ж цілі набори, щоб не заморачуватись. Додамо, наприклад, making reservations. Дуже зручно, тому що часто десь за кордоном нам треба подзвонити і сказати: будь ласка, забронюйте столик на декілька людей, і ми не знаємо, як це зробити. Отже, давайте подивимось. Слова, які пов'язані з making reservations. Поїхали. Ми натискаємо на них «Тренувати», і тут у нас є декілька варіантів. Або choose a word, тобто обери слово, або true or false, тобто правда чи брехня щодо цих слів, або give answer, тобто дай відповідь, також paste a word, встав слово, і find pair, знайди пару. Давайте choose a word. Угу. Тобто нам показують слово, і після цього ми повинні обрати його переклад. Confirm the reservation – підтвердити бронювання. Клас, супер. Також тут є paste a word. Paste a word – це коли вам показують ціле речення з словом, яке ви вивчаєте, і ви маєте обрати вірне слово, яке пропущене. Дуже зручно, і це, до речі, класний тренажер для того, щоб будувати речення. І тут вам показують ваш прогрес, скільки слів у вас вивчено. Ви також можете подивитись взагалі, скільки тут є е, слів у інших людей, тобто ви можете конкурувати з ними, грати. Ви можете подивитися, як ваші друзі вчать слова, а також як вчать слова взагалі всі люди, які є у цьому додатку. Блін, офігенно.
Так, з цим додатком я забула, що взагалі-то розповідала вам про поради. Давайте повернемося до них. І третій спосіб вчити слова – це мнемокартки. Так, я знаю, що звучить складно, але насправді це дуже сильно полегшує вивчення нових слів. Це така собі настільна гра з асоціативними картками, яка допоможе вивчити лексику раз і назавжди. Отже, що таке мнемокартка? Вона виглядає так. Англійське слово, яке треба вивчити, а нижче асоціація з українським словом або з декілька словами для того, щоб дуже легко запам'ятати оце англійське слово. Наприклад, слово sun – син. Син грається на сонці. Такі асоціації запам'ятовуються легко, а ще цей спосіб ідеально підходить для дітей. Якщо хочете дізнатися більше про мнемоніку та картки, то підписуйтесь на Instagram Anti-School Games. Там купа інформації про набори та ігри з ними. З лексикою розібралися. Друга порада, як пришвидшити вивчення англійської мови, трохи банальна, але це must have. Дивіться все англійською мовою. Свій улюблений серіал, відео на Ютубі. Так ви не тільки збільшите словниковий запас, а ще й навчитеся важливому скілу – сприйняттю англійської мови на слух. Без нього вивчення англійської, як на мене, взагалі не має сенсу. Ви ж вчите мову для того, щоб вміти спілкуватися, правильно? Мені, наприклад, серіали реально дуже сильно допомогли вивчити мову. Не тільки серіали, а те, що я в якийсь момент почала дивитися і читати абсолютно все англійською мовою. І в якийсь момент я навіть пам'ятаю це, я робила йогу, і я зазвичай робила її англійською. Тобто дівчина-йогиня, вона все показувала і коментувала англійською. І я робила йогу і спіймала себе на думці, що я коментую щось англійською. Тобто я вже так багато в свою голову завантажила цієї мови, що мозок, він почав сам конструювати речення з неї і сам щось видавати. Тобто ви багато сюди вкладаєте, і потім ваш мозок, він сам починає на вихід вже щось продукувати. Тому я дуже сильно топлю за те, що ця порада є ефективною. Це так, як вчаться діти. Тобто це такий природній шлях вивчення мови, коли ви просто у середовищі і у вас немає шансу її не вивчити. Ви чуєте її кожен день. Ваш мозок так чи інакше її обробляє і починає розуміти. Тому дуже-дуже сильно рекомендую.
Третя порада – використовуйте для навчання контент, який вам дійсно цікавий. Це питання про мотивацію. Знаю по собі, втратити мотивацію і кинути навчання на півшляху – це дуже легко. Насправді, у мене так бувало багато разів до того, як я перейшла повністю на все англійською мовою і почала якраз дивитись контент, який мені був цікавим. Тобто не просто якась книжка, там, де у вас тут англійська, а тут українська, і ви розумієте, що вам нудно, ви б навіть своєю мовою не читали б цю книгу. Просто викиньте її, вона вам не потрібна, вона вам не допоможе, вона тільки знищить вашу мотивацію. Беріть те, що вам реально подобається. Фільми, серіали, книги, ваші улюблені пісні, які ви слухаєте кожного дня. Беріть оце. Якщо ви займаєтесь тічером, то займайтесь таким, який пояснює на зрозумілих для вас прикладах, а також будує уроки на основі тем, які вам справді цікаві. Звісно, завжди буде трішки нудна граматика зі своїми правилами. Без цього нікуди. Але якщо ці правила вбудовані в контекст, наприклад, улюбленого серіалу, то нудно не буде. Ось такі поради. А тепер про розіграш. У вас є можливість виграти набір мнемокарток, про які я розповідала у відео. Для цього потрібно виконати дві умови. Перше, підпишіться на інстаграм Антишколи та Anti-School Games. Друге, напишіть у коментарях під цим відео, що є найскладнішим у вивченні англійської мови саме для вас. Переможця ми оберемо за тиждень. Обов'язково залиште ваш нік в інстаграмі або телеграмі для того, щоб ми могли з вами зв'язатися. І до зустрічі у нових відео. Bye!